Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Цікава статистика виходить. Виявляється, 86% інцидентів із ТЦК, це ось саме про червень місяць йдеться, це виявляється все фейки і ІПСО. Волинський обласний ТЦК навіть заявив, що 100% всіх випадків, абсолютно ось все те, що ми бачили, там як людей тягнуть в буси, так, як волочать по землі, як б'ють і так далі, тобто все фейки і ІПСО. Волинський обласний ТЦК навіть заявив, що 100% всіх випадків – це фейки. Фейки, жодного порушення не виявлено. Так от, уявіть, серед цих фейків, так, фейків є відео, де людину непритомну затягують в бус. Мабуть, вже всі бачили це відео. Не буду його виставляти тут, бо YouTube не схвалює такі відео і може взагалі не пропустити відео або видалити. То в мене питання, де правда, а де ІПСО? І чи має право ТЦК запрошувати, так? Запрошувати, от як вони кажуть, вони не тягнуть, так? Вони пропонують, запрошують людей в бус, вибачте, без поліції. Тепер питання, це така нова тактика тепер? Тепер без поліції ТЦК вже саме працює. Причому дуже часто зустрічаються випадки, коли вони, ну, вибачте, нападають, так, я не знаю, як по-іншому сказати, нападають на людей у цивільній формі. Отож, 23 червня, Луцьк. ТЦК наздоганяє чоловіка на вулиці. Він нібито втрачає свідомість. Його насильно заштовхують в бус. Прес-служба ТЦК каже, це не затримання, це запрошення для уточнення даних. От знаєте, без поліції, без протоколу, це не викрадення, а якщо людину штовхають в бус, ну от в мене питання, це точно ІПСО? Чи може це правда? Що каже закон? Представники ТЦК не мають права взагалі затримувати людей. Про це говорив і Дмитро Лубінець, омбудсмен по правам людини. Про це казали юристи. Про це казали і самі представники ТЦК в багатьох інтерв'ю. Якщо немає поліції, немає протоколу, це називається самоуправство. А закидання людини в бус, вибачте, це стаття 146 Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі.
Далі. Це все фейки. Тобто це така, яка, знаєте, нова стратегія ТЦК. Будь-який резонансний інцидент ТЦК тепер це або фейк називають, або ІПСО. Волинь 14 інцидентів, всі визнані фейками. Чернівці, медик Роман Замрій, позивний Йода. От всі вже знають цю історію. От він каже, що його забрали, забрали телефон, кинули в підвал. Перевірка, вибачте, нічого не виявила. І що це? Це також фейк? Чи, я не знаю, чи це просто такий зручний ярлик, знаєте, який ліплять просто, якщо ти щось маєш проти, то ти або російський агент, або це все російське ІПСО, або це все фейки, або ти взагалі працюєш на Росію. Тобто, от якось в мене таке складається враження, знаєте, що це якісь ярлики ліплять, от так вигідно зараз. Що каже сам, наприклад, Роман Замрій, медик, який рятував життя, мав бронювання. Його зупинили на блокпості, повезли, взяли телефон, потім ВЛК, далі підвал. ТЦК провели службу перевірку і не виявили взагалі порушень. Знаєте, добре, що хоч не визнали, що він дестабілізує суспільство, бо таке теж могло бути. Знаєте, такі випадки, вони, на жаль, множаться, а відповідальності нема. Тому, знаєте, тут такий взаємозв'язок, тому вони і множаться через те, що нема відповідальності. Бус, без поліції, без документів. Це така вже нова норма, нові правила для ТЦК. Я не знаю, коли це стало, в який час просто це стало якоюсь буденністю. Це реально вже якась буденність. Це не про фейки, це про нормалізацію насильства. Я не знаю, як про це сказати і по-іншому. Ми ж пам'ятаємо заяви омбудсмена, що тільки поліція має право затримувати людину. Що сталося? Про це всі забули? Тут порушень нема. От чому так кажуть? Якщо визнати порушення, буде скандал. Якщо сказати ІПСО, проблема зникає. І головне, статистика залишається чистою. А правда, знаєте, виявляється так, що вона вже наче нікому і не цікава. Головне, щоб все було красивенько у звіті. Як все це сприймає суспільство? Звичайно, люди дуже погано все це сприймають. Гнів, сарказм в когось є, в когось є зневіра. Люди, знаєте, не вірять у ці фейки, так, як кажуть фейки, бо вони бачать все власними очима. Люди не дурні, люди все розуміють. Відео, свідки, коментарі – це не ІПСО, це реальність, яку називають неправдою. І якщо навіть бойовий медик вигадує, як кажуть, то що чекати, вибачте, простому там студенту чи переселенцю? Хороше питання.
Висновок. Нам кажуть, що 86% це фейки. А те, що людей пакують в бус і без поліції, ну, це такий, знаєте, нюанс. Те, що затримують без протоколу, якесь непорозуміння. І навіть бойовий медик не мав права говорити. Але це не статистика, це, на жаль, дзеркало довіри суспільства. І якщо ви спостерігаєте, ну, не мовчіть, бо мовчання це теж ІПСО. А закон або він для всіх, або він не для кого. Поширте, будь ласка, це відео, підписуйтесь, залишайте в коментарі. Я не знаю, якщо хтось з вас стикався з такими запрошеннями в бус, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб люди розуміли. Бо якщо правду називають фейком, ну, значить вона болить. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Дуже хочеться, дуже хочеться справедливості, правда. Дуже хочеться справедливості без цього насильства. Але, знаєте, от особисто я нікуди не збираюсь їхати з України. Бо це моя країна, чому я маю кудись звідси їхати? Мені б дуже хотілося, дуже важко стало жити, дуже важко серед отакого свавілля. Чоловіків просто, знаєте, загнали під лавку зараз. Ну, не хочеться, щоб було так. Хочеться, щоб було якось по-іншому. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.